Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Аліна, і тут я ділюсь частинкою свого побуту, організацією, покупками, рецептами, словом, частинкою свого життя. Якщо вам цікавий такий напрямок блогу, запрошую підписатися, аби підтримати мене, а також україномовний контент. Сьогодні буду займатися такою звичайною домашньою рутиною, можливо, замотивую вас на якісь домашні справи, а також буду займатися покупками і хочу зробити віночок на кухню, бо якось <laughs> вона мені виглядає досить такою бідною на різдвяний декор. Тому, якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною. У квітковому магазині я придбала гілочку евкаліпту і взялась за реалізацію свого задуму. Мені хотілося зробити такий невагомий віночок саме з цього матеріалу, адже він досить легенький і такий дуже ніжний, як на мене. Цього разу я скористалась ось таким лайфхаком, використовуючи якусь круглу миску, і дійсно це спростило процес роботи. Також мені допомогла така флористична проволока, бо ниткою було досить важко працювати. Якщо десь були якісь залисини, я доповнила гілочками евкаліпту, які в мене залишились. Ну і, звісно, як же без оксамитового бантика. Ну, як на мене, вийшло дуже гарно. Ем, повішала я це все на звичайну білу, досить товсту нитку, адже саме на білому фасаді буду кріпити цей віночок, тому мені необхідно було так максимально сховати е, кріплення. Ем, два шматочки скотчу <laughs> вирішило мою проблему і, як на мене, вийшло дуже навіть непогано. У мого чоловіка був день народження, і ми не планували святкувати, це не ювілей, але все одно було приємно провести цей час у колі близьких та рідних. Я навіть встигла торт спекти.
Ми зробили трохи закупів і було б добре помити холодильник. Не дуже люблю цей процес, але обожнюю, коли він нічим не пахне. Намагаюсь підтримувати чистоту та контролюю строк придатності продуктів, щоб не було неприємних ароматів. Мию холодильник з оцетом і протираю насухо. Таку процедуру роблю е, щотижня і таким чином постійно чисто і не приходиться генералити. Привітаюся сьогодні з вами в кадрі, але буду говорити про не зовсім приємні речі для мене, а саме про кухню. Мені так здається, що почали майстри її робити в якийсь ретроградний Меркурій, і отак от все шкереберть і пішло з того моменту. Відходячи назад, поринути, так би мовити, в минуле, ця кухня дуже довго збиралася. Ми вже навіть були готові переїхати, та не була готова кухня. А потім ем, то не було світла, то якісь деталі якихось не вистачало, то щось не приїхало через оті блекаути. Далі нас затопили сусіди після двох тижнів, як ми переїхали. Нам знову зняли півкухні, взяли це все на переробку, і ми жили в такому е, хаосі. Далі вже ніби все, все окей. Привезли ті фасади, тут переробили, <clears throat> замінили всі деталі, які були пошкоджені, і випадково просверлили нижній фасад холодильника наскрізь. Знову ми чекаємо одного фасада. Ну, словом, кухня у нас цілою кухнею, ціла кухня у нас була тільки два тижні. Все. І далі ми помітили, що на нижніх шпонованих фасадах з'явилися плями, а саме від жиру, а також від якихось рідин, які мають пігмент, до прикладу, компот. Я не одразу витерла ті каплі, і вони так і увібралися.
М, Мебляр каже, що люди, які займалися саме цими фасадами, напевне, забули покрити їх матовим лаком. Адже вони, ну, в принципі, мали вигляд гарних матових е, фасадів, претензій ніяких не було, це все було дуже гарно. Ось, і, словом, ми чекали, напевне, десь від вересня, е, ось, е, власне, реставрованих фасадів. Сьогодні хлопці приїхали, моя інтуїція мене не підвела. Щось це й мало бути. Деякі фасади вже стоять на місці, а деякі я повернула назад. Будемо знову очікувати. Е, і щось мені здається, що то буде в новому році. Не скажу, що це якась там, знаєте, супер велика проблема, через яку потрібно там забивати собі голову, але просто неприємно. Е, навіть от наші якісь друзі, родичі, м, напевне, ще ніхто не бачив нашої цілої, так би мовити, кухні. Найбільше, що мене з цієї історії, м, болить, це те, що, е, саме через ці фасади я і, ем, сформувала цю кухню. Е, я танцювала від них, так би мовити. Вони мені сподобалися. Я б, напевне, зовсім все по-іншому зробила, якби не ці фасади. Ех, якось так.
Щоб встановити фасади, майстри повиймали з шухлядок все, що <laughs> можна було вийняти. І, словом, я вирішила, чому б і не прибратися, адже без фасадів всі поверхні досить швидко наповнюються якимось пилом, брудом, кришками і речами, які зовсім не мають тут лежати. На днях у метро я придбала ось таких два килимка, вони були просто по мега класній ціні. Шкодую, що не взяла більше, адже мені, в принципі, було потрібно. Ну, словом, буду застеляти. Шкода, що цього я не зробила одразу ж після використання кухні, бо деякі поверхні, на жаль, вже і подряпалися, і особливо від сковорідок, які мають алюміній, який окисляється в посудомийній машині, і саме він мені тут <laughs> наробив слідів. Словом, килимками я задоволена, вони прозорі і досить гарно так <laughs> виглядають, не, не ріжуть око, бо щось я бачила в Аврорі такі кольорові і навіть думала купити, аби не шкодити поверхню, але добре, що я почекала, адже такі зайві якісь кислотні кольори, вони <laughs> мене дратують.
Щоразу, коли я наводжу лад у шухлядках, шкафчиках на кухні, ловлю себе на думці, що от як би я не продумувала місця зберігання для тих чи інших кухонних приладь, все одно вони з часом користування кухнею знаходять своє місце. Можливо, не таке зручне в плані ем, планування самого розміщення, самого там, не знаю, простору, шухлядки, але все одно <laughs> все мігрує. І я вже декілька раз в кількох місцях змінювала місця зберігання. І от тепер, так скажімо, думаю на майбутнє, я щораз беру свій блокнот, де роблю замальовки для нашої довгої шафи, для коридору, щось постійно змінюю і думаю, блін, ну все одно ж, коли вже по факту буде стояти шафа, все одно щось буде мігрувати. Як би там не було, я все одно задоволена повністю своєю організацією, мені зручно користуватися всім кухонним приладдям. У мене є все під рукою, особливо тим, чим користуюся. Найчастіше я спланувала, що воно має бути саме на відстані витягнутої руки, і також, коли я розвантажую посудомийну машину, також мені досить зручно все розставляти по своїх місцях, за виключенням, коли є, напевне, якісь гості і деякий посуд потрібно заморочитися, <laughs> щоб його поставити на місце. Але в цілому для щоденного використання я повністю задоволена розташуванням тих чи інших речей. Ця шухлядка – це, напевне, одна з найбільш хаотичного місця на кухні, адже тут зберігаються трубочки для Артема, для його какао і якісь серветки, а також пакети з зіп-застіпкою, і часом тут Артем наводить свій порядок. Ну і, звісно, органайзер для столових приборів, якими ми користуємося на постійній основі. Тут може бути все. І крихти якісь, і таблетки, і, словом, те, що абсолютно не має тут лежати. Також у цьому відділі з шухлядками я зберігаю посуд, яким ми найбільше користуємось. Саме посуд для приготування, якісь невеличкі кастрюльки. Наша сім'я складається з трьох людей, двох дорослих і однієї дитини, тому такі невеличкі кастрюльки я люблю використовувати для приготування їжі.
Запланувала поприбирати у всіх кімнатах, попилососити, помити підлогу, також завантажити прання до машини пральної. Також в мене назбиралася вже така невеличка гірка прасування, і потрібно те все розставити по своїх місцях. Ну, а там далі і діло до вечері дійде, словом, роботи не початий край. Ми знайшли піднос від годувального столика, і я його зараз добренько вимию, висушу і поставлю на зберігання, адже тепер до нас приходять наші похресники, вони маленькі, <laughs> тому е, такий гаджет нам не помішає. Артемко, звісно, ще користується самим стільчиком, а от підносом вже ми давненько не користуємося. І от зараз саме він стане нам у нагоді. Ем, протираю я тут у кладовій всі поверхні, також цього разу помила і пральну машинку, а саме цей лючок, і також резинку, адже саме там збирається часом <laughs> такий бруд, що ти думаєш, боже, що я там перу, <laughs> що там так брудно. У ванні я поприбирала за кадром, бо думаю, що це відео буде дуже довгим і вам набридне його дивитися. В коридорі ось цей комод, просто якась гаряча точка, тут збираються якісь речі і мої, і Артемові, і чоловікові, словом, все те, що не має тут стояти. І я зрозуміла, що Краще от в нашому коридорі не мати таких поверхонь, щоб тут нічого лишнього не назбирувалось, адже коли ти відкриваєш двері в квартиру, в принципі, те, що робиться в тебе в коридорі, всі бачать, і це <laughs> не завжди охайно виглядає. Мені здається, що на кухні і в коридорі я найчастіше пилосошу, адже тут постійно збираються якісь крихти, щось несеться за ногами, ну, словом, <laughs> робота тут є щодня. В залі <laughs> відбулись деякі зміни. Ми не поміщалися на кухні з гостями і вирішили звільнити цю кімнату, перенесли все в кабінет. І ось така простора, велика кімната у нас вийшла. Тут одразу стало багато світла, багато простору. І ми вирішили поки що так і залишити, адже на Різдво до нас прийдуть похресники, і <laughs> було б непогано мати також достатньо місця для тих малих бешкетників. І мій чоловік привіз стільці, стіл від своїх з батьківського дому, і ми, так би мовити, візьмемо це все в оренду на якийсь певний час. А ще нам катастрофічно не вистачає місць для зберігання. Звісно, більшість речей стоїть в коробках, але це не є зовсім зручно для щоденного користування, але поки що викручуємося якось так. Десь комод, десь якась тумбочка, десь якийсь шкаф, і це все постійно мігрує з місця на місце. Ось і <laughs> дійшов той момент, коли я все перескладала, все поставила на свої місця і можна тепер йти на кухню. Захотілося мені, знаєте, такої суто зимової, суто зимового десерту, тому розпочну саме з нього. Буду запікати яблука з корицею. Я додала трішечки білого цукру, трішечки коричневого, а також ванільний цукор і, звичайно, <laughs> корицю, власне. Це було дуже смачно, дуже ароматно. Я люблю такі смаки дитинства, напевне. Колись дідусь часто запікав яблука, і це такі приємні спогади. Ну і, звісно, паралельно я буду готувати вечерю. Сьогодні це буде салатик, також картопля пюре. Ще зварила Артемкові кілька яєчок, можливо, він буде їсти. Ну, а на цьому я буду завершувати своє відео. Дякую вам за увагу, дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити пальчик вгору, а також підписатись на мій канал, якщо вам цікава така тематика. Тихого, приємного вечора, дня вам і мирного неба нам всім. Пока!